Дев'ять команд району змагались у двох групах на базі Черняхівської гімназії. В кожній команді були як чоловіки, так і жінки, які аж ніяк не поступались в техніці і азарті представникам сильної статі. Так, наприклад, команда Зороківської школи в більшості була представлена саме жінками і склала гідну конкуренцію своїм суперникам – чоловікам. Переможці підгруп розігрували призові місця. Найбільше емоцій викликав фінальний матч за звання чемпіонів між командами Селянщинського спортивного ліцею та дитячо-юнацькою спортивною школою. Фортуна цього разу посміхнулась педагогам ДЮСШ, яка завоювала головний кубок.
Дуже приємно, що за 14 років відновили такий вид, як баскетбол. І сьогодні хочу виразити велику подяку за те, що відділ освіти запросив нас, спортивну школу. І сьогодні перемога далась нам не так легко, тому що Селянщинський спортивний ліцей дуже сильна команда, і нам приємно, що ми сьогодні отримали перемогу. І подякувати всім іншим командам за прекрасну гру і прекрасні емоції.
Хоча команда Селянщинського спортивного ліцею поступила своїм суперникам і завоювала срібні нагороди в загальному заліку, ліцеїсти ідуть поки що на першому місці.
Радує те, що ми в загальному заліку і надалі йдемо на першому місці. Попереду ще багато видів, де ми будемо першими. Наш принцип – завжди, завжди йти вперед.
Третє місце в змаганнях з баскетболу посіла команда Видиборського ліцею інформаційних технологій. Паралельно з баскетболом відбувались змагання педагогів з шашок, де перемогла команда Селецької школи. Друге місце посіли освітяни Бежівської школи, а бронзові нагороди здобула команда села Великої Горбаші.